Зазвичай треба підсумувати рік, розказати, як він пройшов, добре, погано. Нам вже в який рік доводиться працювати в умовах війни. Це створює дуже багато перешкод, проблем. Але цей рік ці діти показують, що нам це вдається добре. У нас проходить дуже багато акцій за рік, таборів, вишколів, <laughs> баня, як вже озвучували хлопці. Тобто всі розвиваються різнобічно, веселяться, ем, намагаються отримати те саме, що і за мирних часів. Проте все це було б неможливо без підтримки батьків. Давайте похлопаємо вам. Також нам багато допомагають інші організації, часом влада, інші підприємці, магазини і так далі, і так далі. Тому теж їм дуже велика подяка. Теж. Дехто з наших батьків і інших наших добрих знайомих, які вже старші вісімнадцяти, вже не перший рік нам допомагали, не перший рік виручали в скрутних становищах. Тому сьогодні хотіли б також